Вітаємо вас, шановні глядачі! З вами знову програма «Джерело мистецтв».
Програма про натхнення.
Сьогодні цим натхненням з вами поділяться Леся Сакада, а також наш гість Тимур Якубов.
Та Микола Лисенко.
Дозвольте познайомити вас з чудовим скрипалем, випускником та аспірантом Національної музичної академії імені Петра Ілліча Чайковського, а також із знавцем та популяризатором нашого видатного генія, ім'я якого, можливо, тривалий час було забутим, але зараз повертається з небуття. Це композитор Сергій Борткевич. І ось пан Тимур займається тим, що повертає Україні втрачене колись безцінне творче надбання. Тимуре, зразу питання. З чого почалася ваша захопленість Борткевичем? І наскільки сьогодні, станом на сьогодні, це ім'я є терра інкогніта для України?
Ну, варто подякувати Миколі Васильовичу Сукачу, диригенту Чернігівської філармонії, який насправді вже повернув в Україну це ім'я, і воно прозвучало, прозвучала музика Борткевича. На жаль, дуже мало людей підтримали цю ініціативу поки що, але потроху музика Борткевича займає належне їй місце у репертуарі наших музикантів.
Лесю, якщо ти не знаєш, Сергія Борткевича порівнювали ще з одним дивовижним Сергієм, щоправда, не українцем. Відгадай, хто це міг бути?
Сергій Рахманінов.
Абсолютно права. Ти потрапила, як то кажуть, в десятку, адже Борткевич дивовижний мелодист. Його гармонії нагадують рахманіновські, але разом з тим вони повністю самобутні. А ось кого з композиторів нагадує Борткевич вам?
Ну, якщо говорити про симфонії, а я почав своє знайомство з Сергієм Едуардовичем саме з його симфонічної творчості, то мені вони дуже нагадали симфонії Петра Ілліча Чайковського.
Угу.
Хоча в нього їх не 6, а 2, але зате в одної з них дуже гарна назва, яка звучить «З моєї батьківщини».
Ух ти.
Угу.
І що це таке? Це крик ностальгії чи бажання, щоб ця музика лунала на батьківщині?
Скоріше, це спогад. Я б не сказав, що це крик, тому що музика, ну, не настільки вже там трагічно якась.
Тимуре, скажіть, будь ласка, але Сергій Рахманінов і Сергій Борткевич, їх ще поєднують не тільки імена, а ще й те, що революція по їх долях пройшлась так конкретно.
Так.
Тому що Борткевич у нас син польського поміщика, да, володаря, власника винокурного заводу, тобто з багатія, його мама знана фортепіаністка, да, піаністка, яка в Харкові навіть грала перед царською родиною, будучи гімназисткою. Да? І тут раптом революція, і все міняється. В країні все йде до гори дригом, і в долі Борткевича все йде до гори дригом. Розкажіть про це.
Звичайно, Сергій Борткевич був буржуєм, як тоді називали, і так, саме так, його навіть намагалися заарештувати прямо на вулиці, але він просто зміг цього запобігти завдяки тому, що він працював у Народній консерваторії, викладав фортепіано і вже якось зміг таким чином вмовити, що він не ворог народу, що він навпаки працює, що він любить свою землю, що він любить людей, які тут живуть.
<laughs> Як називали його матроси.
Тобто Народна консерваторія – то був музичний заклад для простих людей.
Так, для простих людей, які могли навчатися музики, не маючи при цьому якихось видатних коштів, так як це свого часу було у Борткевича, бо він якраз мав кошти, щоб поїхати в Німеччину, спочатку, щоб поїхати в Санкт-Петербург, повчитися в консерваторії,
Угу.
У Лядова.
у Лядова в тому числі, хоча він не дуже вдячно згадує про Анатолія Лядова.
Чому? А що ж він згадує?
Насправді він навчався як піаніст, по молодості він так марив кар'єрою піаніста-віртуоза. І навіть не думав, що колись стане композитором.
Угу. Угу.
І почалося з того, що на уроках композиції, які вів Лядов, Лядов, мабуть, вважав, що піаністам ці уроки вони не дуже потрібні, він приходив сонний на уроки, нічого так особливо не розказував.
Лядов? Угу.
І Борткевич так дуже з сумом згадує ці роки, мовляв, що якби я мав можливість потрапити до Римського-Корсакова, то, можливо, б моя доля склалася інакше, я б отримав іншу освіту трошки в Петербурзі.
Хто б міг подумати? До речі, Лесю, ти знаєш, хто ще з видатних українців навчався і в Петербурзі, і в Ляйпцигу? Микола Віталійович Лисенко, тільки у зворотній послідовності.
Ні, не знаю. А, це ваш прадідо.
Він спочатку навчався в Ляйпцигу, а потім навчався в Петербурзі. Йому дуже пощастило. Він якраз потрапив в клас до Римського-Корсакова, який навчав його основах оркестрування. Тобто виходить так, що Борткевич повернувся в Народну консерваторію, маючи за плечима певну освіту.
Абсолютно, він мав дуже високоякісну європейську освіту. Він закінчив Ляйпцигську консерваторію, отримав приз Роберта Шумана як найкращий виконавець-випускник року.
Ого.
Навчався у Соломона Ядасона, зараз це ім'я не дуже відоме, насправді це викладач Едварда Гріга по теорії музики і багатьох дещо менш відомих для широкого загалу людей, але не менш високоякісних композиторів.
На хвилинку.
І тому можна говорити, що це один із найбільш високопрофесійних українських композиторів того часу.
Але чому він не лишився в Німеччині, ось, ну, суто кажучи, ось часи Першої світової, він міг би там залишитися і будувати кар'єру музиканта. Що змусило його повернутися?
Він закінчив консерваторію задовго до війни. В 1904 році він уже одружився і повернувся як концертуючий піаніст до Німеччини, в Берлін. І 10 років він дійсно прожив у Берліні, з 1904 по 14 роки.
Угу.
Справа в тому, що він був частим гостем російського посла завдяки своєму походженню, завдяки своїм статкам, такий молодий, талановитий піаніст, можете собі уявити, як його приймали у дипломатичних колах.
Угу.
Але потім це зіграло з ним дуже таку злий жарт зіграло з ним.
Жарт роковий. Угу.
Дозвольте здогадатися, розпочалася Перша світова?
Саме так.
Я так і знав.
І більше того, Борткевич згадує, що прямо незадовго до війни змінився посол Російської імперії в Німеччині.
Угу.
І він пише, що, можливо, навіть це вплинуло на розвиток подій, що, можливо, ну, певною мірою це досить наївно з його боку.
А чому? Тобто, якби інший посол, можливо б не було війни?
Але він вважає, що, можливо, б не було війни, що, можливо, б тому і послу, якого відкликали,
Ну, від послів багато залежить, це направду.
Леся, мені здається, це просто стандартне бажання людини заперечити можливість війни, якось відштовхнутися від неї.
вдалося б врятувати.
Бажання, щоб її не було.
Бажання, щоб її не було, тим більше, що ця війна призвела фактично до першого арешту маестро.
Саме так. Його заарештували одразу, як тільки вони повернулися з відпочинку в Італії. Його прямо з поїзда зняли, заарештували, звинувачили у шпигунстві на користь Російської імперії, зробили обшук у будинку.
Ого.
Але, звісно, що нічого не знайшли, тому що Сергій Едуардович такими справами не займався, як ми вже тепер знаємо. І внаслідок цього його просто змусили залишити Німеччину. Там, за умовами, він мусив взагалі залишити Німеччину протягом 24 годин. Але реально такої змоги не було, і він 17 днів чекав можливості, щоб виїхати.
Тимуре, я знаю, що це не поодинока драма в його житті, що були великі драми пов'язані саме з його творчістю. Зокрема, ну ось я чув, що, наприклад, свій перший фортепіанний концерт він просто знищив після виконання. Чому це так? І чи правда це взагалі?
Ну, ви знаєте, він знищив всі свої дитячі твори, які написані були до 1904 року, в тому числі фортепіанний концерт. Чи він виконувався, невідомо. Тому що той концерт, про який йде мова, перший фортепіанний концерт сі бемоль мажор, він зберігся, він виданий завдяки рекомендації видатного диригента Артура Нікіша, якого ви, мабуть, теж добре знаєте.
О.
Так званий блідий Артур, як його називали.
Да.
Там насправді у своїх мемуарах Борткевич присвячує Нікішеві цілий такий розгорнутий опис і його музичних здібностей, його діяльності, його гастролів. Він згадує, що десь в загальній кількості він слухав його в Харкові, слухав у Петербурзі, слухав в Німеччині, і в загальній кількості він десь відвідав близько 100 концертів Артура Нікіша.
Нічого собі, слухайте.
<laughs> Яке завзяття.
Я не знаю, скільки років в мене на це пішло, на такий мистецький подвиг. Напевно, що це була якась інша атмосфера. Леся, от скільки ти відвідувала філармонію чи оперний театр останніми місяцями?
Ну, колись це було дуже часто, бо я завжди там була з камерою.
Ага, зрозуміло.
<laughs> Зі зйомками, дякувати Богу.
Ну і тут варто відмітити, що мова йде тільки про Артура Нікіша. Крім того, Сергій Борткевич ходив на інші концерти ще.
О, Боже мій.
Я не знаю, а чи співпрацював він з Нікішем в якості виконавця? Чи не збереглися такі в статусі?
Ні, Нікіш був уже все-таки в статусі, і він міг тільки посприяти завдяки своєму іміджові. Він порекомендував видати ці ноти, він домовився про прем'єрне виконання цього концерту, яким, до речі, диригував не Артур Нікіш, а сам композитор Сергій Борткевич продиригував прем'єрою власного фортепіанного концерту.
Тобто Борткевич був диригентом ще?
Саме так. І, судячи з усього, досить
Нічого собі.
<laughs> Колега Паш.
непоганим.
Ну, дуже, оце абсолютно нова для мене сторінка. Хоча я знаю, що багато композиторів і авторів тогочасних, вони, як то кажуть, і диригували, і виконували, і писали, і, як то кажуть, все в одному. Це наша епоха, вона...
Не завжди вдало, якщо згадати Чайковського, наприклад. А Борткевич був на концерті Чайковського в Харкові, коли той диригував своєю шостою симфонією. Він згадував, що просто у Петра Ілліча трусилися колінця, і він просто продиригував значно гірше, аніж міг би. І тільки після того, як Артур Нікіш продиригував цю симфонію, от тоді вже вона ожила, так.
Вона ожила.
О, бачите, як що значить майстер?
Скажіть, будь ласка, хто з видатних світових диригентів доторкався до творчості Борткевича і давав їй нове життя? Чи збереглися якісь хронології, згадки, чи ви досліджували цю тему?
Насправді ці оркестрові твори виконувалися за життя Борткевича в основному при сприянні товариства Борткевича, яке організували його друзі вже під кінець життя. І вони у Відні, абсолютно правильно, і вони запрошували диригувати, в тому числі і самого Сергія Едуардовича.
У Відні, організували у Відні.
А що стосується інших диригентів, яких вони запрошували, дуже складно щось сказати, тому що архівні документи ще недостатньо досліджені на цю тему.
Угу.
В сучасному світі є декілька записів, в першу чергу це Микола Сукач. На Заході є ще запис шотландського радіо BBC, я зараз, якщо чесно, не згадаю диригента, прошу в нього пробачення. От, запис чудовий, але все-таки там трошки не вистачає того колориту, який зміг привнести Микола Васильович в цю музику.
Ви знаєте, Лесю, чи ти погодишся зі мною?
Уже погоджусь, очі.
Ми стільки вже говоримо про музику Сергія Борткевича. Мені здається, саме час послухати хоча б невеличкий уривок, щоб скласти певне враження. Отже, Тимуре, запропонуйте нам.
Я б хотів запропонувати фінал першого фортепіанного концерту.
Дуже наша музика.
Лесю, поділися своїми враженнями більш розгорнуто, будь ласка.
Романтично.
А який колорит?
Дуже.
Ви звернули увагу?
Ви натякаєте на українськість.
Саме так.
Для мене, до речі, це диво. Ось людина, звичайно, ми зараз називаємо Борткевича українським композитором, і він таким був за своїм народженням, за своїм походженням, але все ж таки більшу частину життя він прожив за межами своєї батьківщини. Це дивовижний феномен, коли рідна земля відзеркалюється в людині на такому ментальному рівні, що в музиці все проявляється. Це просто диво. Тимуре, ви озвучили таку думку, що ось ми слухаємо музику, яка, на щастя, зберіглася. Невже існували якісь драматичні проблеми з творчістю Борткевича? І якщо так, то розкажіть про це детальніше.
Так, проблем було дуже багато і за життя, і після смерті композитора. Почалося все з того, що під час Першої світової війни він втратив контакти зі своїми видавцями, а видавався він у Німеччині, як ми чудово розуміємо.
Угу.
З російськими видавцями, з видавцями Російської імперії він так і не налагодив співпрацю. Тому що в цей час перебування, коли його вже депортували під час Першої світової війни, революції, там було не до того. Він просто писав рукописи в стіл, і потім вже, коли змушений був полишати рідну землю, він просто ці рукописи забрав з собою і почав знову-таки видавати вже у Відні.
Тимуре, це правда, що коли він полишав батьківщину, то був тільки в нього була тільки валіза з нотами і $20.
Саме так. В нього ще було 1,5 мільйони російських рублів, але кому вони були потрібні?
Боже, який жах! І це він з дружиною, напевно, емігрував. І як пролягав шлях його втечі від цього лихоліття революційного?
Коли вони вже зрозуміли, що до Харкова наближаються більшовики, а вони, як ми зрозуміли, вже Борткевича не жалували, то він просто зібрав речі і попросив матір продати маєток і втікати слідом за ним, і поїхав сам з жінкою до Криму.
Да, це...
Тому що інші маршрути були перекриті, наскільки можна зрозуміти з ситуації воєнної того часу.
Угу.
Він слідом за Білою армією російською втік до Криму. Опинившись там, вони фактично рік прожили в Ялті на зйомній квартирі, змушені були спочатку всі свої дорогоцінні речі продати, потім він вже, як знавець 5 європейських мов, допомагав перепродувати ці речі іншим людям, і вони йому якось цим допомагали. І паралельно продовжував писати. Скажімо, чудовий ноктюрн Діана, написаний в Криму, і Борткевича на цю музику надихнула саме тепла місячна кримська ніч.
А чому Діана?
Важко сказати, можливо, це пов'язано з римською богинею, можливо, з якоюсь знайомою. Він насправді майже всі свої...
Але не з дружиною, я так розумію.
Ні, дружина в нього Єлизавета. Він насправді всі свої твори комусь присвячував, або майже всі.
А щось Єлизаветі присвятив?
Так, деякі ранні твори присвячені фортепіані.
Вони зберіглися?
Так, так.
Є? Їх можна почути на сучасним Єлизаветам?
Ноти збереглися, але не факт, що все це записано. Зараз музика Борткевича тільки проходить шлях, коли її записують і коли вона стає дійсно доступною там, одним кліком через інтернет.
Боже, Тимуре, це моя мрія тепер, щоб всі Єлизавети українські почули Борткевича.
Я думаю, що такий час настане дуже скоро.
Єлизавету Борт.
Ну, якщо з Криму, то логіка мені підказує, що десь, напевно, в Константинополь або в Стамбул пролягав шлях подальшого руху.
Саме так. На кораблі Костянтин вони поїхали до Константинополя.
Угу.
Так, і якщо дружина ще змогла знайти якесь місце в каюті, то Борткевич всю ніч провів, стоячи на палубі, бо просто не було де сісти навіть.
Але то було набагато краще, ніж опинитися потім під стінкою, під гвинтівками червоноармійців.
Абсолютно вірно, тому що все, що у нас би залишилось, якби так сталося, це декілька фортепіанних творів і якісь рукописи, якби вони це пережили, рукописи скрипкового та фортепіанного, скрипкового та віолончельного концертів.
Решта б все загинуло б з ним.
А решта все було б ще просто не написане. В нього дуже великий період творчості пов'язаний саме після того, з тим, як він вже залишив батьківщину, і оця туга за батьківщиною, вона теж, мабуть, зіграла певну свою роль у розкритті його таланту. Знаєте, як кажуть, коли Бог спочатку цілує в тім'ячко людину, а потім змушує за це розплачуватися.
Але, Тимуре, так знаю, що Борткевич в Константинополі заснував свою власну консерваторію. Поясніть, як це склалося.
Так, він познайомився з іншими емігрантами, які були пов'язані з музикою, і вони розуміли, що треба щось робити. Самі розумієте, яке було становище емігрантів в Стамбулі в той час, коли всі просто тікали. Там їх 10 днів взагалі не спускали на берег, вони провели 10 днів на кораблі.
Боже, який жах.
От, вони лишилися без прав, тому що громадянство Російської імперії вже не існувало. Там з дуже великими складнощами вони, зрештою, отримали паспорт Нансена, так званий паспорт Ліги Націй, який давав хоча б якісь юридичні підстави там пересуватися Європою. Він був змушений якось забезпечувати себе, забезпечувати свою дружину. І саме тому він заснував греко-російську консерваторію. Чи греко-вірменську, я зараз навіть не згадаю, тому що, на жаль, знову ж таки, документи, якщо вони навіть збереглися, що дуже велике питання, то вони десь зберігаються в турецьких архівах і немає жодної можливості до них.
Тобто треба їхати шукати в Стамбулі.
Так.
Тимуре, знаєте, у мене ще до вас питання. Я чула про той фортепіанний концерт, який він написав спеціально для піаніста, да, який втратив руку, праву руку під час Першої світової.
Пауля Вітгенштейна. Так.
І цей концерт можна зараз десь почути?
Звичайно, можна. Він записаний як на Заході в оригінальній версії, так і у нас в Україні його виконали уже в транскрипції для двох рук, виконав В'ячеслав Зубков, український піаніст, який співпрацює з Михайлом Казінником, відомим дуже музикознавцем і популяризатором музики. От В'ячеслав Зубков із Миколою Сукачем записали транскрипцію для двох рук. Що стосується Пауля Вітгенштейна, це своя дуже цікава історія. Для мене він чимось подібний до Людвіга ван Бетховена, який, втративши слух, продовжував писати. Пауль Вітгенштейн, втративши праву руку, продовжував кар'єру сольного піаніста.
Це дивовижно взагалі.
Він же замовив насправді не тільки Борткевичу фортепіанний концерт, він замовив концерт у Моріса Равеля, замовив у концерт у Сергія Прокоф'єва, ще низку фортепіанних концертів він замовляв у різних видатних композиторів того часу. І що
Я про Равеля зразу подумав.
цікаво, концерт Равеля він виконував декілька разів. Концерт Прокоф'єва він відмовився грати, мабуть, тому що це йшло в розріз з його якимось естетичним переконанням. Концерт Борткевича він виконав 11 разів.
Нічого собі.
Це фактично рекорд.
Більше, аніж Равеля?
Більше, ніж Моріса Равеля, саме так.
Знаменитий ліворучний Равеля. І ось Це взагалі для мене відкриття, бо ліворучний концерт Равеля – це легенда, да, серед творів. Але виходить, що людина, яка замовила Равелю цей концерт, все ж таки більше виконувала ліворучний концерт Борткевича.
А знаєте, чому так сталося? Я можу відкрити вам таємницю.
Розповідайте.
Пауль Вітгенштейн настільки ревно відносився до концерту Борткевича, що заборонив взагалі його десь виконувати, і цей рукопис, він десь зараз зберігається, якщо я правильно розумію, в Сінгапурі.
А чому в Сінгапурі?
І там дуже складна історія з його викупами, перекупами, і зараз власник цих нот, він просто не хоче їх нікому віддавати. От вважає, що це такий його скарб, який він теж дуже ревносно охороняє. Ну, насправді він з ним якось домовилися про цей запис, який зараз є в наявності в інтернеті. Але от, на жаль, ця музика не настільки популярна, як могла би бути.
Скажіть, Тимуре, а от музика все-таки Борткевича, людина, яка композитор, який пережив стільки лихоліть, вона залишається сумною чи світлою?
Ви знаєте, з одного боку, безумовно, є певна еволюція від більш такого позитивного, радісного настрою молодості до, от, мабуть, періоду громадянської війни, тому що вже скрипкова соната, яка написана одразу по приїзду в Австрію, там уже є значно більш трагічні моменти, які показують Сергія Едуардовича зовсім з іншого боку. Але тим не менше він продовжував зберігати основну оцю романтичну напрямленість своєї творчості. І, можливо, саме з цим пов'язаний певний спад в його творчості після Другої світової війни, тому що, мабуть, після тих подій можна писати так, як писав Шонберг, а не так, як писав Рахманінов, Чайковський та Борткевич.
Я абсолютно з вами погоджуюся і відчуваю, що знову надходить черга музики, яка перерве наші слова ненадовго, але наповнить нашу душу змістом. Що запропонуєте на цей раз?
Я пропоную послухати весільний етюд Сергія Едуардовича Борткевича. Це якраз один з його молодих творів, ранніх. З ним пов'язано цілих три цікавих історії, які я пропоную розповісти вам після прослуховування цього твору.
Добре.
Весільний етюд.
Я згадав своє весілля. Ви обіцяли кілька цікавих історій стосовно цього твору.
Так, ну я, мабуть, почну з історії самого Борткевича. Він їх розповідає у своїй автобіографії, в спогадах. В нього в Берліні був чудовий друг Х'юго Ван Дален, голландський піаніст, з яким він познайомився, викладаючи у консерваторії приватній у Берліні.
Угу.
Вони там обоє були викладачами фортепіано. Цей Х'юго Ван Дален одного разу повернувся із гастролей до себе додому з Голландії, повернувшись до Берліна, познайомив Сергія Едуардовича зі своєю молодою, прекрасною щойно дружиною, з якою він щойно, власне, одружився. І сказав: давай я тобі розповім історію, як я з нею познайомився. Сергій Едуардович сказав: ну, добре, розповідай, якщо тобі так хочеться зі мною поділитися. Ван Дален сказав наступне. На одному з концертів я виконував твій етюд номер 8. Саме той, що ми щойно послухали. І до мене підійшла одна прекрасна молода дівчина і вирішила спитати, а що ж це за невідомий такий для неї композитор, який так її захопив своєю музикою. Вона почала розповідати, а що відчуває, власне, сам піаніст, коли виконує цю музику. Чи знайомий він з композитором, чи може він познайомити її з ним.
Ух ти.
Зрештою, спілкування з піаністом переросло в захоплення, потім в кохання, і вони одружилися через певний час.
І тому весільний етюд.
Сам не тільки
Яка романтична історія.
тому. Справа в тому, що через певний час один російський дипломат Горський розповів Сергію Едуардовичу Борткевичу Що коли він був на концерті однієї піаністки, яка виконувала цей восьмий етюд, вже він зацікавився, що ж це за композитор такий, підійшов до своєї майбутньої дружини і познайомився з нею таким чином.
Я вже здогадуюся. Боже, яка романтична історія, ну просто дякую. Тимур, з вами було так цікаво, просто дуже цікаво, правда?
Не просто цікаво, але і змістовно. Я сподіваюся, що всі, хто сьогодні згуртувався біля екранів телевізорів, отримали неперевершений скарб, ще одне ім'я, ще одну визначну постать і ще одну можливість долучитися до вічності. Я вам скажу так, ось Борткевич – це ціла епоха, це цілий всесвіт. І розмірковуючи про його музику, думаючи про це, я пригадую слова Гьоте про те, що під кожною могильною плитою зберігається справжнісінький всесвіт думок, переживань, емоцій. І в цієї людини вони були надзвичайно яскраві. Він зумів залишитися українцем, навіть перебуваючи за тисячі кілометрів від батьківщини. Він зумів залишитися чудовим музикантом, незважаючи на всі випробування. І він зумів залишитися справжньою людиною, яка сьогодні крізь багато років вчить нас таким почуттям, як любов, відданість, глибина, змістовність. Я сьогодні хочу дуже подякувати нашому гостеві. Нагадаю, що з нами був Тимур Якубов, скрипаль, аспірант Національної музичної академії імені Чайковського, дослідник творчості Сергія Борткевича. А сьогоднішнє джерело мистецтв добігає свого завершення. І мені залишається нагадати, що провели його Леся Сакада.
І Микола Лисенко.
І я сподіваюся, до наступної зустрічі. На все добре.